Доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, Вкраїна моя, доброго ранку, рідний садочку, доброго ранку, всім мира й добра. Доброго дня, мої любі дітки! На минулому занятті ми з вами говорили про національний одяг, а саме про вишиванку. Вишиванка – це символ здоров'я, краси, щасливої долі, любові. За традицією, матуся сама вишивала сорочку своїй дитині. Скажіть, малята, а вам мама вишивала сорочку? Існує багато пісень та віршів про сорочку, тому що вона є оберегом, оберігає людей від усякого лиха. Сьогодні, дітки, ми з вами вивчимо вірш Вадима Крищенка, який називається «Вишиванка». Дітки, послухайте уважно. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю. Малята, давайте прослухаємо його ще раз. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю. Малята, а зараз ми з вами вивчимо цей віршик за допомогою картинок. Будьте уважні і повторюйте разом зі мною. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю. Молодці, малята! А як ви гадаєте, чим вишивала мама сорочку сину?
Так, молодці, мама вишила мені квітами сорочку. А чи сподобалась ця вишиванка сину? Звичайно. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю. Молодці, дітки, ви були уважні. Малята, я з нетерпінням чекатиму на розповіді ваших віршів. Я впевнена, у вас все вийде. До побачення, до нових зустрічей!